Ваша улюблена картина в цій кімнаті. Всі ваші? <laughs>
Всі мої. Саме улюблене — це сама якась остання, тому що, типу, в мене ще до неї такі свіжі почуття, я ще пам'ятаю, як я її малював. Тому, мабуть, це якраз, ну, ось ця картина. Одна з цих — це серія поїздки в гори. От, тому вони такі найсвіжіші, я, ну, прям пам'ятаю, типу, свій стан, як коли їх малював.
Як почати заробляти на своїй творчості?
Треба почати продавати. А де продавати? Я думаю, що, ну, тобто в когось відстрілює Інстаграм, а хтось продає тільки на маркетплейсах. Чим більше варіацій спроб, тим більше вірогідність, що щось рано чи пізно буде.
Авторське право, про інтелектуальну власність, наскільки це важливо?
Не було нічого, щось з'явилося. Тобто, да, і треба вміти це щось захистити. Тому, я думаю, це прям обов'язкова базова якась інформація, ну, для кожного художника зайва не буде.